Доволі напружена передвиборча ситуація в таборі американських демократів. Видання The Washington Post пише, що колишній президент Барак Обама досі впливовий серед однопартійців, вважає шанси чинного глави держави Джо Байдена на переобрання такими, що тануть. І йому слід серйозно розглянути життєздатність своєї кандидатури. Однак Обама розуміє, остаточне рішення за Байденом. І на інше видання Axios пише про ймовірність зняття кандидатури Байденом уже на вихідних. А видання «Гіл» провело опитування, за яким вісімдесят відсотків демократів схвалюють обрання кандидаткою в президенти чинної віце-президентки Камали Гарріс. Байден, нагадаю, не раз заявляв, що не планує відмовлятися від перегонів і зійде з них лише у випадку серйозних проблем зі здоров'ям. І ось напередодні стало відомо, що президент США захворів на ковід дев'ятнадцять, але симптоми легкі. В американському місті Мілуокі триває з'їзд республіканської партії. На сцені виступає з промовою кандидат від республіканців Дональд Трамп. Його промова – кульмінація і завершення чотириденного з'їзду партії. На цій сцені він стояв щовечора, поки тривало зібрання. Текст промови Трамп написав особисто. Вона планувалася інша, але скоєний на Трампа замах її відредагував. Тепер більше уваги єдності нації. Шанувальники Трампа свою єдність і солідарність демонстрували флешмобом. Сотні людей прийшли на мітинг із пов'язками на вухах, подібних до накладених Трампу після замаху. Тема сильного лідерства – одна з провідних впродовж цієї кампанії, і кандидат, і його соратники, серед іншого, не раз запевняли, якби Трамп був при владі, Путін би не напав на Україну.
An incredible victory, and we will begin the four greatest years in the history of our country.
Перемігши на виборах, ми почнемо чотири найвеличніших роки в історії Сполучених Штатів Америки. Це буде нова ера безпеки, справедливості та впевненості.
Together, we will launch a new era of safety, prosperity, and freedom for citizens of every race, religion, color, and creed.
Ми маємо зберегти єдність, бо немає перемоги, яку б не здобула Америка. Я хочу бути президентом для всіх американців. Я приймаю номінацію на кандидата у президенти.
So tonight, with faith and devotion, I proudly accept your nomination for President of the United States.
Дякую вам.
Thank you.